Вітаємо! Сьогодні хочемо познайомити вас із надзвичайною книгою, що зачарувала тисячі читачів по всьому світу. Це «Орнітографія» Джессіки Ру. Це не просто ілюстрований довідник, а справжній витвір мистецтва, де з дивовижною деталізацією зображено сто видів птахів. Її авторка – талановита ілюстраторка Джессіка Ру, відома своїм унікальним стилем. Він поєднує старосвітську естетику із глибоким дослідженням природи. Малюнки Джессіки вирізняються неймовірною точністю і деталізацією, що дозволяє читачам повністю зануритися у світ, який вона зображує. Кожен птах – це окрема історія, створена з любов'ю. Баклан згадується у фольклорі багатьох країн. Цей птах асоціюється із силою та успіхом. Вільшанка. Британські легенди оповідають, що груди птаха почервоніли від крові Ісуса, коли вона намагалася зняти терновий вінок. Додо. Цей нелітаючий птах із Маврикію вимер у сімнадцятому столітті. Його зникнення – це трагічне нагадування про те, як людська діяльність може знищити цілий вид. Ібіс – наукова назва підродини ібісні, походить від давньогрецької і означає священний птах. Квезал. Пташку шанували ацтеки та майя, у яких він асоціювався з пернатим богом змієм Кетцалькоатлем і символізував добро, світло, багатство та свободу. Лірохвіст. Птах названий так через те, що хвостове пір'я самця нагадує ліру. Він також славиться умінням імітувати крики інших пернатих. Рибалочка. Назва рибалочка грецькою Алкіон відсилає нас до міфу про Кейка і Алкіону. Птах символізує відданість. Завітайте до нас, візьміть орнітографію і насолоджуйтесь унікальними ілюстраціями та захопливим текстом.